Вітаю, мої дорогенькі рибки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную для вас таро передбачення на вересень. Подивимося, яким він буде, адже вересень важливий, бо в нас коридор затемнень, який триває два тижні, починається з місячного, така суперповня для, для ясності і розуміння, що нам відпустити в цьому коридорі, що нас, нам заважає, що нас гальмує, що, чого нам потрібно позбутися. І ми йдемо до молодика, до місяця сонячного затемнення двадцять першого вересня, яке нам дає можливість от, оновитися, наповнитися позитивом, створити позитивні наміри і от рухатися до втілення своїх мрій і бажань. Ну що ж, три колоди. Дивимося, рибки. Яким буде вересень? Так, так, так. Яким буде для вас вересень, мої дорогенькі рибоньки? Перша карта. Королева кубків – це ви, мої, мої любі. Доросла жінка стихії вода. Це або жінка така в вашому житті, або це ви, або якщо ви чоловік, то це або прийде жінка в ваше життя така, або, ну, тобто поряд буде з вами. Можливо, це фахівець така, як психологиня, яка, до якої ви будете звертатися, або жінка, яка вміє вислухати, жінка, яка підтримає, жінка, яка от огорне своєю турботою. Або це ваші емоції. Емоції відносно чогось, когось. Ну, емоції ж можуть бути як плюс, так і в мінусі. І тому від вас залежить, які вони будуть. Чи це радість, наповнення, кохання, е, такі от позитивні емоції, чи це буде як претензія, як істерика, як незадоволення. Тому, мої любі, я бажаю, щоб це були емоції у вас радості, позитиву, любові, романтики, натхнення. А ми рухаємося далі. Наступна карта. Ай, ну чому? Четвірка кубків, я образився, я не приймаю, я не хочу. І саме вона припадає на коридор затемнень, коли нам потрібно позбуватися. Знаєте, таке враження, що вас на силу щось забирають, а я не віддаю, я не хочу, я не приймаю це, мені воно ще потрібно. На що ви образились? Чому ви от, вам хочеться побути наодинці, відсторонитися від всіх? Але, знаєте, використати цю енергію для аналізу, для розуміння, що вас привело в такий стан, чому, чого вам треба позбутися, щоб він більше не повторювався. Що привело до такої ситуації? Бо саме в цей період потрібно залишити, вийти з цього стану, проаналізувати і залишити всі свої претензії, всі свої проблеми, весь свій негатив, всі свої якісь от негаразди залишити там. От посиділи, подумали, лишили і пішли далі.
Ну що ж, ми беремо ще одну карту. Попереду у нас ще багато карт, будемо дивитися. Що тут? Король мечів, от супер. Тому що ви подивіться, яка тут вже різкість, впевненість, розуміння. Це може бути такий чоловік з стихії повітря, терези, близнюки, водолій, який вас отверезить, який вам прийде і скаже, так, от дивись, розкладе все по поличках, то так, то так, то не так. От обирай, складе вам план, стратегію, а ти собі думай. Тобто це може бути людина-фахівець, яка надасть вам ясності, люди юриспруденції, лікарі, е, ну, кух, всі, хто от володіють е, гострими предметами, перукар, кухар, кравець. Ну, от, можливо, в якійсь із тих сфер от вас і образили, ви незадоволені, вам щось не сподобалось, і ви от сидите так і ображаєтеся. Або це ваша ясність, коли ви саме в процесі от коридору затемнень подулись, посиділи і зрозуміли, та що я, на що я трачу свій час, своє життя? В мене все чудово, в мене все прекрасно, переступив, залишив і йду далі, рухаюся далі. Тобто це отакий меч завжди ясність, структурованість, коли в нас все чітко в голові складається, і ми бачимо, ми плануємо і розуміємо, куди ми рухаємося. Ну що, ще три карти. Наступна колода, дивимося. Королева кубків в нас була так, а тут паж пентаклів. Паж пентаклів – це розуміння своїх ресурсів, своєї сили, свого, ну, що мені потрібно. Хтось розуміє, можливо, що мені потрібно взятися за своє здоров'я, обстежитись, взагалі розуміти, що зі мною коїться. Хтось розуміє, в комусь прийшли ідеї в голову, як збільшити свій дохід. Можливо, це про ну, роботу, про ідеї про партнерство, ідеї про щось паралельне, ну, збільшити свій дохід, знаєте, посадити зернятко, яке проросте в грошове дерево. Для когось це навчання, можливо, ну, от внутрішня дитина, яка буде вас штовхати до, до чогось нового, міняти своє тіло, збільшувати ресурс, збільшувати свій дохід, чи йти вчитися, чи збільшувати свій досвід. Ну що ж, ми дивимося ще наступну карту. Сімка посохів. Ух, от ще й дивіться, в нас тут була четвірка кубків. Я, я ображений, я не приймаю, мене, мене образили. Так ще й позиція така впертості, я не хочу приймати підмогу, я не хочу приймати допомогу, я не хочу вас слухати, дайте мені спокій, я знаю, куди я йду. Ну, можливо, це й непогано, тому що ви, ви, ви впораєтеся без порад, ви знаєте, тут енергія людини, яка знає, що їй треба, яка знає, як мені комфортно, тільки я знаю, куди я йду, з ким я йду, що мене там чекає, що я потребую. Оцей місток мене витримає чи не витримає, як я впаду, я вмію плавати чи я не вмію плавати, які в мене там запаси, чим, які в мене є ресурс, чи я впораюсь з тим планом, який я собі намітив.
От саме, що, можливо, ви і не хочете тих порад, так? І оця четвірка кубків полягає в тому, що втікнути кудись подалі від всіх, щоб вам не намагалися на вас вплинути, порадити і начебто помогти. Тобто ви, тільки ви знаєте, що ви хочете, тільки ви вирішуєте. Так, ну, для вас буде нелегким цей коридор, тому що ось такий стан. Знаєте, головне не, не впадати в такий емоційний стан, в такий відчай, коли ми себе жаліємо, коли а чому так все погано, все пропало, мене обманюють, мене там то, мене ображають, мене... От, бачите, тут людина така трошки з опущеною головою, тобто в такому стані пригніченому. Ні. А ви будьте навпаки, знаєте, в стані такому, ну я знаю, що я хочу. Проаналізуйте в стані такому впевненому, що ось я зупинився для того, щоб собі все розкласти по поличках. Це мені, що я хочу, як мені цього досягти, що мені заважає. Ну що, ще одна карта, так, мої дорогенькі. Трійка посохів, супер. От мені подобається, знаєте, ваш, ваш шлях, яким ви йдете, тому що трійка – це вже дорогу, яку ми проклали, маршрут, яким ми йдемо, і вона вірна, ця дорога. От так, як я вам говорила, от тут, що таке король мечів? Це ясність, це структурованість всіх своїх думок, всіх, всієї інформації, яку ви, яку ви маєте, якою ви володієте, яка у вас є в голові. Ви собі все склали, розклали, ск... е, заклали в свій навігатор, і ось прошу, я слідую цим маршрутом. Я дотримуюся своїх же правил, свої, своїх, своїх планів. То енергії правильні, які ведуть вас ось покроково, комфортним для вас шляхом. А так як ви люди дуже інтуїтивні, слухайте свою інтуїцію. Не потрібно чекати ззовні допомоги чи спасіння, у вас все є. Ну що, в нас ще одна колода, ще три карти, мої любі рибоньки. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це енерго... Це, дивіться, тут це приємний сюрприз. Це несподіване щось, що е, ви почуєте, побачите, вам запропонують, тому що це є такий енергообмін. Я тобі, ти мені. Можливо, ви комусь допомогли колись, і тепер це до вас повернеться. Тому що, бачите, в нас є паж пентаклів, це можливість, яка у вас з'явиться. А знову ж, яка вона, це я вже тут проговорювала, це тіло, чи здоров'я, чи можливість ресурс, збільшити ресурс, чи дохід.
Ну що ж, давайте дивимося, що буде відбуватися в коридорі затемнень. Туз кубків, ой, чудово. Чудово, от, справді, і те, що я сказала, що у вас все є. Оця інтуїція, оце наповнення, ви знаєте, чого ви хочете. Тільки вам зовні заважають. Вас постійно хтось відволікає, постійно щось просить, щось хоче, тобто не дає можливості вам сконцентруватися. І тому, щоб, щоб вам налаштуватися на оце, на цього молодика, на, на цю нову енергію, потрібно абстрагуватися, потрібно всіх від себе від, відігнати, відгородитися і сказати: чекайте, все, стоп, дайте мені спокій, я знаю, що я хочу. От, от туз кубків це і є оце наповнення, яке у вас є, яке потрібно випустити. Ви самі для себе чесно зізнаєтеся, що я маю, що я хочу, куди я йду, як мені цього досягти. Без образ, знаєте, без претензій. Ну що ж, третя карта. Страшний суд. Це прозріння, знаєте, от справді, <laughs> от в цьому і буде полягати туз кубків, що для вас це буде радістю, це буде, знаєте, порівнянням, як було, а як я хочу, щоб було. Бо саме страшний суд – це кармічна карта, це коли, коли ми отримуємо результат своїх попередніх дій. Тобто ми настільки старались, намагались, що нам Всесвіт дає цю можливість прийти до, до того, що ми так плекали, так ми хотіли цього, намагались. Це як відновлення, це коли є до і після. Тому що страшний суд – це переродження, переосмислення, усвідомлення, як було, а як я хочу, щоб було, як мені це отримати, коли ми стаємо новою людиною, з новим баченням, з новими потребами, з новими реаліями. І дуже класно, що це співпадає саме на молодик, на енергію, яка несе не руйнацію, не хаос, а енергія, яка несе ріст, ріст, прибуток, покращення, наповнення, оновлення. Ну що, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного вересня, успішного. Я бажаю вам оновлення, переродження, щоб втілилось те, що ви хочете, щоб збулись ваші мрії, щоб ви отримали бажане, щоб ви наповнилися гармонією, любов'ю, спокоєм, успіху вам, радості, позитиву. Щоб вересень був для вас комфортним, легким. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Діліться своїми враженнями, дякую вам за коментарі, дякую вам за те, що ви мені пишете. Мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, мої любі, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі! Па-па!